Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 26 серпня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. Ми зараз знаходимося біля куща, на якому в минулому році було привито 4 гібридних форми селекції Калугіна Віктора Михайловича. Давайте в цьому ролику подивимось всі 4 в одинакових умовах, скажімо так, хто на що здатен, хто що продемонстрував в цьому році, і будемо робити якісь висновки. Так, перша гібридна форма, біля якої ми знаходимося, це подарунок доктору. Да, вона продемонструвала дуже дійсний, дуже ранній термін дозрівання. Бачимо, вже вся поізюмилась, така вже м'яка, побабчена, вже перезріла, одним словом. Але перше, що по ній не сподобалося, це її величезна врожайність, скажімо так. Деякі пагони були пусті, деякі, ось що вдалося з них видавити, дуже маленькі грона, дуже маленька врожайність по цій гібридній формі. Але термін дозрівання дуже ранній і ягідка дуже крупна. Побачимо ще в наступному році, що вона покаже. Якщо буде така врожайність, то більш за все, я вважаю, будемо з нею розлучатися. Далі іде у нас по цій же стороні куща, це у нас гранд селекції також Калугіна Віктора Михайловича. Ось продемонструю його нагрузочки по цій стороні. Як для першого плодоношення, я вважаю, дуже гарне по ній навантаження. Є, ось проскакують ось великі грона, ось по цій стороні бачимо. Більше кіла ось до гарні грона. Що по ній? Бачимо, красива пальчикова ягідка. Вона упакована гарно, запалилася теж дуже гарно, без горошіння, без плотності, без рихлості. На деяких ягідках спостерігаються такі ямочки, але це не на всіх, на деяких. На деяких. На сьогоднішній день вже повністю готова та буде зрізатися на реалізацію на ринок. Давайте продемонструємо любу ягідку на розріз. Дивимося, яка вона на кріплення. Дуже добре держиться на кріпленні. Ось можна і так брати, то її можна возити. Дуже висока транспортабельність по ній. Відірвали. Ось така ягідка без пруїну. Бачимо повністю темного кольора, без зелених кріплень. Вся повністю однотонна чорна. На розріз. На розріз бачимо така м'ясисто-мармеладна консистенція. Бачимо біленька така Кісточки вже невеличкі, до речі, хочу звернути увагу. Кісточки геть невеличкі. Ой, впала, тут друга. Дві кісточки на ягідку. Але такі маленькі, маленькі кісточки вже мають забарвлений колір коричневий. Вже свідчить про те, що вона повністю визріла. Смак в неї дуже приємний, гармонійний. Всі гібридні форми будуть тут з гармонійним смаком, без мускатів. Ось таке по ній перше враження. Дуже сподобалося. Зараз таке на ринок тільки дай. Красивий пальчик. Так, давайте подивимось по другій стороні куща. Це в нас гібридна форма селекції також Калугіна Віктора Михайловича. Це в нас новичок. Ось такі показав відразу крупні грона. Дуже гарна врожайність по ньому. Ось він йде до цих пір. Далі буде йти друга гібридна форма. Оце в нас новичок. Ягідка в нього остренька, на відрив, дивимось, також гарно держиться. Ягідка гостренька, ось такої форми. От. Отако. Теж повністю набрала колір, немає зеленого нічого. На розріз. На розріз. Дивимось, вона теж така м'ясисто, м'ясисто мармеладна. Кісточки всі ягідки три, але вони теж всі забарвлені. Ця вже гібридна форма готова до споживання. Смак гармонійний, приємний. Врожайність дуже сподобалася. Наступна гібридна форма — це в нас сударь. Вона мені з цих сподобалася, скажу чесно, найбільш всього. Хоч може і ви побачите, що грони не такі крупні, але в неї був термін дозрівання дуже і дуже раннім. Він був трішки пізніше за Ромбіка та Каталонію. Дуже ранній термін дозрівання з ось такою ось величезною ягідкою. Таких гібридних форм дуже мало з такою крупною ягідкою і таким раннім терміном дозрівання. Давайте я продемонструю її. Теж гарно держиться. Я продемонструю її на розріз. Кісточки чомусь тут не такі забарвлені, не такого коричневого кольору, але цукор в ній був самий високий із цих всіх чотирьох гібридних форм. Ось така вона. На розріз бачимо, вона сама соковита серед всіх. Бачимо, скільки в неї сіку. Зараз її придавлю. Вона дуже-дуже сочна. Ось така.
і смачна. Отак, я продемонстрував вам 4 гібридних форми. Яка більше сподобалась вам, пишіть в коментарях. А ми будемо далі спостерігати по ним і дивитися на своєму винограднику. По подарунку доктору, мені здається, що там, мабуть, нічого доброго не вийде. А з оціма трьома будемо й далі працювати та прививати їх на другі кущі, кожну окремо, для того, щоб розкрити по ній потенціал. Все, виноградарі, всім до побачення і до нових зустрічей.